Наприклад, Юра, він Notecoin не сильно тикав, тому в нього було всього десять тисяч ноткоїнів, по найвищому курсу це триста доларів, ну непогано. У Міші ж було два ваучери по десять тисяч ноткоїнів, які він продав за сто вісімдесят доларів, плюс тридцять сім тисяч ноткоїнів, це більше тисячі доларів, якщо рахувати знову ж по найвищому курсу, але Міша продав їх десь в три рази дешевше, тому... Тобто, якщо б в тебе було десять аккаунтів по нуль цілих одна десята ефіруму, це три тисячі доларів, ти б отримав тисячу монет Eigen, а це вісім тисяч доларів. Тому ми взяли, розкидали по нуль цілих одна десята ефіру на сто двадцять аккаунтів, і якщо знову отак от жирно насиплять, то ми нормально зробимо. Ну, коротше, таке от, як бачите, працювали, але ну не сильно напрягалися. Все ж основна робота була пророблена раніше, ще в дві тисячі двадцять третьому, коли пацани ходили на офіс кожен день. Тарас, і тут йому нема рівних. Там воркала вся сім'я і назбирали вони сто тисяч ноткоїнів, це три тисячі доларів на піку. А по актуальному курсу це біля півтори тисячі доларів. Цілих сорок п'ять тисяч монет заробила мама, тридцять п'ять тисяч заробив тато, ну і в самого Тараса тільки двадцять п'ять тисяч ноткоїнів. Оце називається повірили в проект, мама з татом заробили собі хорошу надбавку до зарплати, а Тарас... Я знаю, що більшість грошей, які вони заробляють, вони реінвестують назад в крипту. У кожного з пацанів є свій портфель, в якому багато монет. Ось, наприклад, портфель Міші. Тут є такі монети, як StarkNet, Ефір, LayerZero, Manta, Meme і так далі. І через те, що за останні три місяці альткоїни нормально так впали, Міша поки в мінусі на тисячу доларів. Але він далі продовжує накопичувати монети, і я думаю, на бичці, коли все буде рости, коли буде альтсезон, в результаті перший дроп від ZkSync нас побрив повністю, другий дроп від LayerZero нас побрив частково і роздав копійки. Це далеко не те, чого ми очікували, але, як то кажуть, головне в тому житті – здоров'я. Головне здоров'я. А з вами був, як завжди, я, головний хом'як цієї країни, Арденій. До зустрічі! Я думаю, на бичці, коли все буде рости, коли буде альтсезон, він нарешті отримує винагороду за своє терпіння. А от Юра в нас більш консервативний, і в нього більша частина портфелю складається з ефіруму майже сімдесят відсотків. Також на десять відсотків StarkNet, на п'ять відсотків блюру, ну і ще декілька відсотків інших токенів. Загалом це офігенна стратегія, тому що, до прикладу, той самий StarkNet або Blur за три місяці окаталися в декілька разів, а наш рідний ефірчик тримається. У Роми ж ситуація буде трохи гірша, бо StarkNet і Блюру, які сильно впали, в нього в портфелі було немало. Але Рома не розчаровується, бо в нього є інші монети і вони закопані на городі. Ось це його справжній скарб. Отже, ми сіли перевіряти аккаунти. На деяких було нуль, а на деяких випадало по сорок, п'ятдесят, шістдесят монет. Разом ми нарахували дві тисячі вісімсот монет Zero, які на той момент по ціні чотири з половиною долари оцінювалися майже в тринадцять тисяч доларів. Але чи продали ми по такій ціні? Звісно, ні. Наприклад, промка на Notecoin від O K X, де треба було закинути на біржу сто доларів, зробити оборот, і за це в боксах випадав Notecoin. Тарас зробив три аккаунти, витратив біля сорока доларів на комісію і залутав вісім тисяч ноткоїнів, це сто шістдесят доларів, Тобто сто двадцять доларів чистими. Так само зробили і всі інші. Також я знаю, що Міша робив квізи від Стейкленду і заробив десь шістдесят доларів за виконання завдань. Або ж, наприклад, за квести на Galaxy, які я викладав в себе в каналі, теж йому дали сімсот монеток А Т Х, а це біля шістдесяти доларів. Коротше, всі чимось займалися і потроху, потроху збільшували свій банк по десять, по двадцять, по п'ятдесят, по сто доларів. І здавалося, а що це я взагалі цих... Отже, як я казав, в попередній частині ми заробили доволі хорошу суму на дропі StarkNet, Меме і Аево. Тоді в кінці відео я сказав, що вийшло заробити біля ста тисяч доларів. І дійсно, ми продали половину StarkNet і вийняли тридцять сім тисяч доларів. Як думаєте, на скільки часу цих грошей вистачило б нашому селу? Я розкинув пацанам їхню долю, вони подякували і щасливі пішли собі на квас пропивати чесно зароблені. Але є одне але. Ми продали тільки половину наших монет StarkNet. А інші дропи ми взагалі не продавали, бо чекали ціну вище, і як виявилося, це була... Я прокинувся зранку і побачив, що викатили новину про те, що можна перевіряти, скільки дропу насипав ZkSync. Я одразу прям в ліжку глянув свій основний аккаунт, і там було п'ять тисяч монет. Потім я написав пацанам, щоб перед тим, як починати перевіряти аккаунти, сходіть до церкви, поставте свічку і, як то кажуть, з Богом. Ну і пацани почали потроху перевіряти аккаунти.